Дорогі наші учасники конгресу, сьогодні ми в гостях в компанії Lascos. З нами топ-менеджер, яку знають дуже багато лікарів, тому що вона є кругом. Це одна із самих топових менеджерів і людей Олічка. Оля, добрий день.
Привіт. Привіт, Вікторія.
Сьогодні хочу познайомити наших учасників і підписників з вашою компанією, бо дуже мало хто знає, що ви насправді представляєте, а у вас вибір дуже великий. Давайте почнемо з того, коли компанія була заснована в Україні.
Компанія Lascos була заснована в 2007 році. Ми вже давно на ринку. Перший лазер, який представляли, це була Candela. І саме з цим лазером ми зайшли. Після того ми вже почали потроху набирати оборотів, додали до нього hironic, після того inmode, Zimmer, і на даний момент ми представники deleo, це новий бренд, ми представляємо його на ринку.
Угу. Deleo – це по чому апарат? Що він робить?
Deleo – це ціла лінійка. Один з відомих апаратів, який знаходиться на ринку України, це cristalpro, це кріоліполіз.
Угу, про який? Угу.
Так. Ми дуже хочемо запросити вас всіх до нас на тестову процедуру.
Так, безпосередньо я знаю, що ви цей бренд будете представляти нас на конгресі, тому обов'язково підходьте на стенд. Дивіться, можна пробувати, дивитися, записуватись потім до вас в офіс і попробувати на собі цю процедуру. Я є власником двох апаратів з вашої компанії, це inmode, звісно, і hironic, я так розумію, це два таких топових продукти у нас на ринку. І від себе я також буду читати доповідь, ви дізнаєтесь більш детально про все це. Скажіть, чому назва Lascos?
Lascos – це лазерна косметологія. І разом вийшло Lascos, дуже лагідно запрошує завжди вас до нас у офіс.
Так, у вас дуже класний офіс, такий сучасний, дуже цікавий.
Дякуємо.
Тут дуже часто проходять різні тренінги, так? Тобто ви постійно підвищуєте кваліфікацію лікарів.
Обов'язково так.
Тобто, коли ви купляєте апарат, це не тільки просто до вас приїхали в клініку, провели навчання і ви вже там собі як хочете. Тобто є періодично постійно підвищення в офісі, ви записуєтесь і можете безпосередньо там, да, прийти і повторити свої знання.
Обов'язково. На даний момент активно ми проводимо семінари по інмоду. Раз в місяць в нас по Люмекі чи по Морфіусу. Ви можете це дізнатися у нас на сторінці inmode Ukraine. Завжди анонсуємо, чекаємо вас у гості, всіх, хто має цей апарат.
Клас. І, Оль, скажіть, будь ласка, який самий топовий апарат ви продаєте найбільше на ринку України?
Найбільше на даний момент ми продаємо inmode. Ми дуже любимо цю технологію. Вже 5 років вона знаходиться в Україні. І саме її найвеликий плюс, що це мультиплатформа. Ви можете почати з однієї-двох насадок, а потім вже докупити собі всі функції, які вам необхідні.
Клас, да. Насправді inmode має дуже велику лінійку, він може просто можна забити всю клініку їхніми апаратами і там закривати всі їхні проблеми.
Це правда.
Це дуже великий плюс, і в нас на конгресі inmode є генеральним партнером, і вони будуть давати класні доповіді, про які ви можете, да, дізнатись у нас на сторінці. Оля, розкажіть нам про ваші новинки, тому що, ви знаєте, світ косметології розвивається, наші лікарі постійно в пошуках нових трендів. Тому що Lascos привіз на ринок України і що будете активно в 2024 році, да, там, продвигати, так сказати?
Зараз активно продвигаємо бренд Deleo. Це Франція. Виробник, ми його представляємо з жовтня місяця. Це ціла лінійка.
Що там є? Давайте.
Один з апаратів – це Кріоліполіс, Crystal Pro.
Угу.
Там цілих 14 насадок.
Угу.
Вони одномоментно можуть робити 4 сесії. Ви можете поставити на живіт, руки, обличчя одномоментно.
Угу.
Це дуже круто. Плюс там є ще УЗІ-датчик, завдяки якому можна зробити максимально точну процедуру.
Угу. Угу.
І дуже, дуже демократичний витратний матеріал на процедуру.
Угу.
Тому ми хочемо запросити всіх, і вас, Вікторія, хочемо запросити на процедуру, щоб ви змогли на собі перевірити, чи на своєму довіреному обличчі могли довірити процедуру, як це правильно, якісно зробити.
Угу. Буду Угу. Я приведу свого Ігоря, хай йому там поморозять жирок.
<laughs> З великим задоволенням це зробимо.
Які ще є? Тобто є кріоліполіс, я знаю, є, що качає м'язи, да?
Є Crystal Fit, це апарат вміщує в себе дві функції. Це Crystal Fit, це прокачка, електромагнітна стимуляція, і друге – це гінекологічне крісло.
Угу. Угу.
Гінекологічно-урологічне крісло, як для чоловіків, так і для жінок.
Угу. І я чула крайнім ухом, що є ще, що?
Шліфовка неабляційна є.
Неабляційна.
Апарат Origin є в нас в наявності, да, це неабляційна шліфовка.
Угу.
Наразі дуже активно, популярно розвиваються апарати без періоду реабілітації.
Реабілітація.
Клієнти це люблять, тому що вони хочуть сьогодні піти на процедуру, а завтра вже вийти на роботу.
Угу.
Це саме той апарат, буквально декілька годин і як і не було процедури.
Угу. І реабілітація дуже легка.
Так,
Класно, супер. І я знаю, що в hironic Doblo є також презентація двох нових апаратів. Ми можемо про це розповісти. І на конгресі ви їх зможете подивитися.
це круто.
Нереально круті машини, я тільки що оцінила, просто гарний дизайн, дуже класний інтерфейс, просто супер. І це, Олічка, два апарати.
На ринок України війшов новий апарат hironic New SMAS.
Це 4 насадки, технологія РФ з масом і РФ. Ви можете робити процедуру більш безболісно, більш комфортніше і максимально швидкий результат.
Угу.
Про це більше ми вам в деталях розкажемо у нас в інстаграмі, слідкуйте.
І другий апарат це...
Другий апарат – це hironic Gentlo, це мультиплатформа також, але з голковим РФ. У вас є голковий РФ, максимально безпечний, також є плазма, це електропорація з сивороткою, яка допомагає доглядати за запальною шкірою. І також є гінекологія і багато насадочок, які ми можемо продемонструвати вам саме на заході у Вікторії.
Клас, супер. Також я хотіла ще сказати, що ви знаєте всі, що дуже популярно, активно набирає оборотів саме гінекологія, естетична гінекологія, да? Тобто вона зараз така дуже потужно на ринку розвивається, і саме в компанії, да, Lascos і в компанії inmode є вибір великих апаратів. Я вам дуже раджу на них придивитися, тому що вже через, я не знаю, рік-два в кожній косметологічній клініці 100% буде кабінет гінекології, де будуть давати жінкам відчуття молодості, знаєте, не тільки на обличчі, а трошки нижче.
Це правда. Зараз в InMode новинка. Це апарат Empower RF, гінекологічний апарат, який дуже гарно працює з естетичними проблемами жінок. 24-й рік буде наповнений новинками по гінекології в клініках. Чому? Тому що вже почали активно про це говорити. Це дуже важливо.
Угу.
Ми можемо точно сказати, що inmode Empower RF може надати якість процедури безболісної і без періоду реабілітації. Тому раджу звернутися до нас, да, для консультації.
Супер. Я надію, що вам було цікаво, ми вас не втомили, тому до зустрічі на нашому неідеальному конгресі. У компанії Lascos дуже велика зона, там багато буде апаратів. Приходьте, дивіться, багато новинок, знайомтесь і будьте перші в курсі всіх новин.
Чекаємо вас на конгресі. Не ідеальний конгрес.